Сьогодні ваш найурочистіший день у вашому житті. Сьогодні ви стали на путь істини, так як збудували молоду сім'ю. Тож бажаю вам щастя, здоров'я, любові і всього найкращого. Ну і дочекатися внуків. Все.
Тепер я. А я приєднуюся до своєї дружини і таке. Я приєднуюся до своєї дружини, ну і так само вам побажаю всього самого найкращого, щоб головне ви поважали один одного. Ну, сваритися тому, бо то таке життя, але потім, щоб мирилися. Та як священник казав, то така дорога, що її треба пройти ту, ту дорогу. Ну, пройдете, будете згадувати, що щось добре. Ну, а як е, щось буде погане, то потім теж будете згадувати, що погане. Так що дивіться, що любіть одне одного, цініть ту, ту свою, ну, хотіли сте, вас ніхто не зводив, самі сте сі звели. Так що дивіться, щоб все було, було добре. Ну і внуків, ну а саме найкраще внуків, от то буде подарок для них всіх. І грошей було, щастя, здоров'я, головне, ну і грошей, щоб було у вас багато.
Що ж, направду, чудові, чудові, щирі слова вітання пролунали з уст батьків молодого. Я пропоную за ці чудові сказані слова вітання випити чарку до дна за молоду пару.
І, звичайно ж, допоможуть нам у цьому опитуванні повітряні кульки. Будь ласка, шановні гості, зараз ви оберіть собі кожен повітряну кульку за кольором. Який кому колір подобається, будь ласка, таку кульку і обирайте. Кульки є чотирьох кольорів. Обирайте кульку і наповнюйте повітрям. Обирайте кульку і наповнюйте повітрям, але так якісно, щоб кулька не луснула. Будь ласка, обираємо повітряні кульки. Гості, я попрошу активніше, активніше обирати кульки, адже ви приймаєте участь у серйозному, я вам скажу так, соціологічному опитуванні, весільному екзит-полі. Яке питання виноситься, власне, на цей весільний екзит-пол? Я вам зараз, звичайно ж, розповім. Будь ласка, обираємо кульки і наповнюємо повітрям. Наповнюємо повітрям і чекаємо на мою команду. Обираємо, обираємо. Так.
Всі, спочатку ми поцікавимося у молодої пари, як вони думають, чому гості прийшли до них на весілля. Е, Андрій, чому гості до вас прийшли на весілля, як ви думаєте?
Як я думаю, то привітати молодих, ну і погуляти.
Добре, е, ну ми зараз дізнаємося, чи, чи, чи це вірна відповідь, а чи ні. Улянка, як ви думаєте, а чому до вас гості прийшли на весілля?
Напитися і повеселитися.
Ага, можливо. І так, зараз, зараз ми вияснимо. Отож, я попрошу піднятися гостей, які мають в руках кульки червоного кольору. Будь ласка, підніміться, шановні гості. Ні, підніміться, підніміться, підніміться. О! Е, що ж, дорогі молодята, бачите цих гостей? Е, вони прийшли до вас на весілля для того, щоб наїстися. Давайте їм поаплодуємо. Е, кульки не здувайте, будь ласка, не здувайте. І так, тепер я прошу гостей, які мають кульки помаранчевого кольору. Помаранчевого, отакі. Так, так, підніміться, будь ласка, шановні гості. О, бачите? О, бачите? Шановні молодята, а ці гості прийшли для того, щоб напитися. <laughs> Кульки не здуваємо. І так. Що ж, продовжуємо. Я попрошу піднятися гостей, які мають в руках кульки зеленого кольору, будь ласка. О, багато гостей. Ці гості прийшли для того, щоб повеселитися. Аплодуємо, будь ласка, гостям, які прибули на весілля повеселитися. Ну і залишився в нас жовтий колір, будь ласка. Хто має в руках кульки жовтого кольору, підніміться. Що ж, дорогі молодята, а ці гості прийшли на весілля, знаєте чому? А тому, що вони більше не мали куди піти. <laughs> Шановні друзі, а зараз я попрошу піднятися всіх, хто має кульки будь-якого кольору, підніміться. Кульку беремо в одну руку, виделку в другу і за командою для молодої пари утворимо весільний салют. Увага! Салют! Що ж, дорогі молодята, цей салют звучав на вашу честь. Шановні гості, а я вас запрошую наповнити келихи всіх без винятку. Тих гостей, які прийшли наїстися, тих, які напитися, <laughs> тим паче, тих, які повеселитися, ну і, звичайно, тих гостей, які просто не мали куди піти, а прийшли на весілля. Я також запрошую, наповнюємо келихи і за здоров'я молодят. Вип'ємо чарку до дна. Гості смачного!
Вода у ставочку, іди та й напийся, я буду в садочку, іди подивися, я буду в садочку, іди подивися, прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, не шанувала, а ти ж мене, Галю, не шанувала. Браво! Стелися барвінку, буду поливати, Леся Іванку буду шанувати, Леся Іванку буду шанувати. Скільки б не стелився, ти не поливала, скільки б не вертався, ти не шанувала, скільки б не вертався, ти не шанувала. Браво! Хоп, хоп! Ла-ла-ла, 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 ла-ла. Гей, опа! Гей! Шановні гості, я не знаю, як вам, але нам щось гірчить. Може би ми попросили молоду пару трошки посолодити нам. Не будемо їсти, не будемо пити, просимо молодого посолодити. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода.
Гірко! Аплодуємо молодій парі! Шановні гості, я не знаю, чи ви помітили, а можливо ви не помітили, як молодята цілувались, а дружби облизувались. Давайте будемо просити дружбів, добре? Не будемо їсти ту гіркою юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Шановні гості, ну так не годиться геть, правда? Певно, той дружба, то така таки зараза, правда? А той перший дружба, то така зараза, він боїться дружки, як противогаза. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілують дружба і дружка. Аплодуємо першому дружбі і першій дружці. Е, можливо, ситуацію виправить другий дружба. Давайте будемо далі просити. Не будемо їсти ту гіркою юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. То є краще, але то є все ж таки мало. Шановні, <clears throat> ви знаєте, а може то діло е, не в дружбах, може то дружки, правда? І таке може бути, так? А ту другу дружку треба в школу дати, щоб її навчили дружбу цілувати. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Просимо!
Молодці, браво! Аплодуємо, аплодуємо дружкам, аплодуємо молодятам. Шановні друзі, а ну давайте просити будемо їх трьох на раз, правда? І подивимося.
Не будемо їсти ми отую зразу, найся поцілую всі три пари зразу. Не будемо їсти ми отую зразу, найся поцілую всі три пари зразу.
Тож аплодуємо, направду, аплодуємо цим чудовим парам. Е, шановні гості, я не знаю, чи ви помітили, можливо, не помітили, як свати...
Моя сваха така файна, моя сваха така пишна, як булка пшенична. А свахи й собі, вони так, знаєте, дивляться на сватів і так собі думають, чи то мені так Господь Бог дав, чи пречиста діва, чи маю того свата, якого я хотіла. <laughs> Так що будемо просити сватів.
Не будемо їсти
тую саламату, нехай поцілує сват свою сваху. Не будемо їсти тую саламату, нехай поцілує сват свою сваху.
Просимо! Шановні друзі, ну, свати ще обов'язково долучаться і ми ще їх будемо просити. А ми продовжуємо.
Не будемо пити стакана малого, нехай поцілує тьоща молодого. Вийшла тьоща на дорогу, та й в долоні плеще. Ходи, зятю, зі мною спати, донька найросте ще. Аплодуємо тещі, аплодуємо!
Ну що ж, і традиційно просимо старостів.
Не будемо їсти тую запіканку, Нехай поцілує староста коханку, не будемо їсти тую запіканку, нехай поцілує староста коханку, не будемо їсти тую запіканку, нехай поцілує староста коханку. Ви знаєте, каже староста, нема коханки, десь ти в Чехії забули? <laughs> Ну просимо ще раз. Аплодуємо старості. А, а де другий? А, є другий староста. Де той вуйко Йосип, що горілку носить, на її не тисне, бо вона му скисне. Не будемо їсти тую запіканку, нехай поцілує староста коханку. Ну, староста пішов шукати коханку де-інде, а ми продовжуємо співати, продовжуємо веселитися. Давайте нашої козацької. Хлопці, кони, та й лягайте спочивай, а я піду в сад вишневий, сад криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Перепрошую, мусимо перерватися, тому що староста привів коханку, а коханка то є кухарка. Не будемо їсти тую запіканку, нехай поцілує староста кухарку. Аплодуємо старості! Що ж, продовжуємо. Копав, копав, копав криниченьку, усе саду. Чи не вийде дівчинонька, рано вранці молодим жався. Раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду Просив, просив, просив вітеречко, вона його не дала. Далі, далі, далі сотні перстень, вона його не знала.
Другий дружба Володимир. Давайте ми його підтримаємо оплесками. Будь ласка, пане Володимир, вам слово.
Ще раз всім доброго вечора. Дякую, що ви прийшли привітати молодих від їхнього імені. І хотів, щоб ви підняли келихи, а я скажу в свою чергу тост.
Значить, така ситуація. В сиву-сиву давнину була така традиція. Коли одружувалась молода пара, як в нас Андрій і Улянка, і після одруження у них народжувалось десять дітей, і десять дітей не були схожими на батька, тоді йому вручали диплом за невтручання. Якщо ж у майбутній сім'ї народжувалось десять дітей, п'ять були схожим на батька, а п'ять не були схожим, тоді йому вручали диплом за сумісництво. Якщо ж у сім'ї народжувалось десять дітей, і всі з них були схожі на батька, тоді вручали диплом «Отець-молодець». Так я пропоную випити за те, щоб Андрійко був отцем-молодцем. І прошу вас у цьому мене підтримати.
Е, Що ж, направду, чудові слова. <laughs> Знаєте, за отця молодця, звичайно ж, потрібно спожити чарку до дна. Отож, пропонується випити за молоду пару і, зокрема, за отця молодця, так як побажав е, другий дружба Володимир. П'ємо до дна.
Андрюха, тобі? Все? Всім за здоров'я молодих?
Цокніться з дружкою.
По-скромному, по-скромному. Ми серйозні.
Ану, майстер-клас покажи.
Давай, покажи майстер-клас.
ем ка. В Ютубі виставимо ем ка.
Давай, покажи майстер-клас. А тепер засолодити.
Чмокнути її. Чоло.
Павле, давай, файно.
Чоло то трупіка чмакає.
Файно.
Дивіться, Павле, Іра не видів, Вася, Вася повів того.
Куда?